Republic Pictures. Я не знаю, що робити. Я не розумію, хто я тепер. Скільки минуло з того часу?
What, ten months since your accident?
Одинадцять місяців? Добрий день. Ану зізнавайтесь, хто вкрав його бутер? Ану, прибери ствола та відвали! Ти маєш підготувати себе до того, що можеш повністю втратити слух.
You need to start preparing yourself for the possibility of more profound loss in the future.
Я вас почув. Почув. Прийняв, поняв. Я не можу більше робити те, що робив. І що ти зробиш?
What are you gonna do? You gonna walk away?
Просто підеш?
I'd have a lead on those high parkets.
У мене є свідок того, що сталося. І що він бачив? Ми не знаємо.
We don't know yet.
Вона глуха. Я тобі що, перекладач?
You help me, I help you.
Я допомагаю тобі, а ти мені.
That's what partners do.
Ми напарники.
She saw a, a fight.
Вона бачила бійку і засняла її.
She Sorry.
Вибач, повтори, будь ласка. Ви їх спіймаєте? Так. Ти молодець.
You did good.
Я забув свій телефон. Усе має виглядати, ніби це зробив аматор.
Must make it look amateur.
Пішли.
Did anyone else see the video?
Хто-небудь бачив це відео? Ні. Я тобі не вірю. Воу! Валину на землю! Вони на сходах, давай униз! Як вони мене знайшли? Нам є що втрачати, хлопці, знайдіть її.
Everyone's got everything on the line here.
Стрибай. Джоел Кіннеман. Сандра Майя Франк. Мейкі Фіфер. Марк Стронг. Тиха година. Або тихий час.